І акція в дії.
Справді така акція, ось дари.
Все, тримайте, він не блохастенький, він чистенький.
Він проколений, пошприцований.
Да, все гаразд.
Велике вам подякували, до зустрічі.
Магазин «Планета Залізяка». Електровелосипед їдемо Liberty. Скажіть, будь ласка, як до вас звертатись, чи можна зняти відео? Віктор, да?
Да.
Чи повірили ви, що є акція «ЦАП подарунок»?
Ні, але є справді така акція, ось дари.
Малесенький.
Буде жити в нас.
Це козлик я купляв. Ну, роги я не удаляю, тому що цього, маму цього козлика я купляв пані Ірині. Черкаська область, мама з паспортом, тато з паспортом, справжній англонубієць. Ну що, беремо. Все. Їдемо додому. Тільки бережіть його, не ріжте, доглядайте, і він буде дуже гарним племінним цапчиком. В подарунок. Все, тримайте, він не блохастенький, він чистенький.
Він проколений, пошприцований.
Да, все гаразд.
Велике вам подякували, до зустрічі. В магазині «Железяка».
Все, хай їздить. Планета Залізяк. Ну, а у кого є зоопарк, за символічну плату продам цю шкоду, яку викормили соски. Ну просто не дає попоратись. Постійно під ногами. От ручна, дуже ручна вівця. Тож телефонуйте, навіть подарую, якщо є зоопарк.